Високоповажна Зоя Володимирівна РУЖИН, висока творча особистість нашого часу. Щиросердно в день вашого народження і поважного ювілею дозвольте привітати вас із цим значимим особистим святом, яке тисячами невидимих життєдайних променів пов'язане з долею та буттям власного народу, становленням національної державності, майбуттям благословенної землі на ймення Україна. Для оцінки вашого внеску в становлення і розбудову культурних традицій держави, золотокосих ланів і блакитного неба не потрібно чекати переосмислення нашого сьогодення наступними поколіннями. Кожне ваше слово і вчинок вже викарбовані золотою кирилицею на скрижалях новітньої національної історії та вічно молодого і в той же час захованого у власні традиції та сакральні звичаї любого вам мальовничого Шевченкового казачого краю. Незламність духу, беззастережне служіння своєму народові та державі, феноменальний творчий талант – ось ознаки вашого життєвого шляху, приклад для прийдешніх поколінь. Зичимо вам, шановній берегині, одній з найактивніших трудівниць культурологічного фронту Міжнародної організації «Козацтво України», кріпості віри та силу духу, міцного здоров'я і вічно живоносного творчого натхнення. Нехай завжди вас супроводжує віра у власні сили, підтримка однодумців, надія на майбутнє та любов рідних і близьких, з роси вам і води. Співзвучно з думками і побажаннями побратимів козаків і з правдивою повагою Валентин Соколовський, Верховний отаман Міжнародної організації «Козацтво України», головнокомандувач Всеукраїнської громадської організації «Козацька територіальна оборона».